Взагалі-то я тривожна мама. Коли він виходить на дитячий майданчик, я кожні 20 хвилин вибігаю, я собі навіть на телефоні ставлю таймер, дивлюся, що все це в порядку, навіть якщо він знаходиться серед великої кількості дітей. Мені постійно чомусь здається, що його може хтось образити, чи можуть вкрасти.
Хлопчик гуляє на майданчику зі своїми друзями, у нас там братани, хто, я не знаю, що вони там армреслінги, ганялки, добивалки. І синочок, я тут, синочка, синочка. Виростить маменькин синочок.
Мої діти в 9 років їздили самі на потязі до Києва. До ресторану ходила, покупала собі хот-дог. А її ребенок сам погуляти не може на площадці. Ну як?
Він спить досі зі мною. Я привикла, я лягла, і я просто засинаю і не думаю про те, що мені треба дочекатись, поки він засне, потім позаглядати, потім бігати.
Я б на її місці на полу б лягала, якщо б не було де. І він должен спати сам.
Син боїться спати сам. Спочатку він боявся сиреноголового якогось, потім він боявся унітаз, з якого торчить людська голова. Потім він боявся вампірів з фільму.
Я можу і сам заснути, але це буде дуже довго. Десь годин-дві.
Чому так?
Тому що в мене в голові крутиться, я сам, блін, чогось там не вистачає.
Коли дитина постійно стикається з тривогою та страхами мами, вона не відчуває себе в безпеці. Тож цілком логічно, що хлопчик не може заснути самостійно. На самоті важче впоратись із негативними емоціями, а вони панують над ним майже постійно, адже дитина не в змозі відділити свої почуття від маминих. Матусі слід працювати зі своїм психологічним станом, адже в майбутньому її надмірна тривожність може призвести до проблем сепарації вже з дорослим сином.
Кирила, ти знаєш, хто такий бабайка?
Це якась бабуся на метлі. Ну, як моя мама, тільки постаріше моєї мами.
Мама в тебе бабайка.
Всі мені ту мітлу сьогодні ліплять, господі.
Просто приколюється з нею. Він її всерйоз взагалі не сприймає.
Я виховую малого на лайті, я його не сильно напрягаю домашніми справами. Або коли напрягаю, що в нас синочок робить? Не ху. А що, в мене нема права вибору або ще щось? А він уже сам проявляє ініціативу.
Допомагаю помити посуду за 60 гривень. Це мій бізнес. Можу почистити усю квартиру пилісосом, це 60 гривень. Якщо ось це мітлою там, або чимось ручним, десь 90 гривень за свій лічний труд.
Він то бува підходить: мам, можна я посуду помию? Кажу, грошей немає, ладно, потім помию.
А таксу ти сам встановлював?
Це встановив я. Я не хочу показатися тим, хто просто сидить на чиюсь шию і просто фармить бабки.
Фармить бабки?
Да.
Безкоштовно ти щось робиш?
Ну, якщо мама ось так вже, то я їй, звісно, допомагаю за безкоштовно.
Ти нас залишиш наодинці?
Так, держи удар.
Ти знаєш, в якому проєкті ти береш участь?
Так, супермама.
А мама в тебе супермама?
Ну, є деякі нюанси, але так, ну, супермама.
А які нюанси?
Дає мало грати, заборонила деякі ігри, заборонила деяких блогерів.
Поки що більше схоже на плюси.
Буває, крикне на мене, я їй обісрусь, нові штани покупайте і труси, і нервну систему.
А що мама дуже сильно кричить?
Ні, вона ну, не дуже сильно і не дуже часто.
Але може.
Так, може.
Та у Альони такий голос, що інколи і я боюся.
Чи довіряєш ти мамі секрети?
Якщо всі, то ні, тому що вона, наприклад, узнає секрет, так потрібно розказати усьому світу, по-друге, викладати у інтернет і сфоткати і прислати усім.
А ти їй кажеш, що не треба цього робити, мені це не подобається.
Так, я їй кажу.
А вона все одно.
Вона це забуде.
У жодному разі не можна розповідати іншим секрети дитини, адже вона це сприймає не інакше як зраду. Зазвичай такі образи залишаються в її пам'яті на все життя. Окрім того, в свідомості малечі формується образ матері чи батька як слабкої та ненадійної людини, тож не варто чекати поважного ставлення чи розуміння. І іноді образа може навіть виливатись в перманентну помсту, а саме дратівливу поведінку та спроби спровокувати конфлікт. Тож краще ставитись до секретів дитини з повагою.